Ням-ням. Якщо ви впевнені, що у вашій розетці виключно 220 вольт, то ви сильно помиляєтеся. А от ваша техніка, яка хоче споживати виключно 220, може на ваші помилки реагувати доволі дивно, а саме тупо згоріти. І щоб такого не сталося, варто розуміти, що відбувається з цією електромережею взагалі і як стабілізувати струм. Так, розумію, тема доволі складна, але зараз ми вам все це пояснимо доступною мовою. З вами Електрик Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо. Для захисту від перепадів струму у власників квартир та будинків є два варіанти. Перший – встановити реле на вхід електрики в оселю, і тоді струм просто не доходитиме до електроприладів, адже буде відрубатися під час стрибків. Другий – встановити стабілізатор, який виправлятиме неправильний струм. По-перше, навіщо нам той гарний струм? Він що, не може сам зайти в квартиру таким, як є? Може, але тоді є шанс того, що ваша техніка трохи зруйнується, тому треба щось з того, про що ми зараз і поговоримо. Для початку у вас має бути електричний щиток з реле напруги, струму та потужності. Реле напруги захищає електроприлади від стрибків напруги у мережі, адже іноді напруга різко знижується або стрибком підвищується до 380 вольт. Це саме той випадок, коли ви щось новеньке підключаєте в розетку і бац, і вся хата вирубається. Реле струму – пристрій контролю струму в електромережі, який захищає обладнання від перевантажень та коротких замикань. Пристрій вимкне мережу, якщо сила струму перевищить встановлений показник. Завдання реле потужності – відключити споживача, якщо навантаження в мережі досягло свого піка. Також існують багатофункціональні реле, які поєднують у собі кілька функцій і використовуються для вузькопрофільних завдань. Розумію, це важко та не зовсім цікаво, але наразі, особливо взимку, із нашими сусідами краще про це потурбуватися. На практиці це означає: зверніться до місцевого електрика і запитайте, чи якісні реле у вас стоять і чи треба їх замінити або налаштувати. Простіший для розуміння звичайного користувача девайс – це розумні розетки. Просто підключаємо їх в домашню розетку і можемо розраховувати на захист від перевантаження струму та вимикання при стрибках напруги. Також є можливості налаштування, наприклад, вимикати на ніч. Тобто ці штуки, крім моніторингу, також можуть виконувати функцію реле і відключати струм при стрибках. Варто розрізняти власне розумні розетки та реле з підключенням в розетку. Перший варіант дозволяє керувати цією розеткою віддалено зі смартфону, а ось реле – це виключно захист від перевантажень і можливість відключення. Якщо ви вже вибрали розумну розетку, то дивіться на моделі з захистом від перевантажень по струму.
Ну і звісно, стабілізатор напруги. Девайс, який зробить струм смачним для вашої техніки, яка харчується виключно кошерним струмом. З важливого тут треба знати мінімальне значення вхідної напруги, тобто який мінімум у вас може бути в розетках, та максимальне значення, тобто який максимум. Для прикладу, ви живете десь в елітному комплексі на Печерську, де струм рисаче від 70 до 300 вольт. Ваші дії. Заходимо в каталог стабілізаторів на hotline.ua, вибираємо в фільтрах ваші дані та отримуємо потрібні моделі. Чим більше діапазон від мінімуму до максимуму, тим дорожче буде стабілізатор і навпаки. Якщо ви не знаєте, яка у вас напруга, ну крім тієї, що з 2014 року, там вона максимально у всіх, це зрозуміло, то зверніться до електрика і він дасть відповідь на ваше питання. Наступне, якщо знаєте, де у вас той електричний щиток, іноді дивіться на нього та фіксуйте показники напруги. Зазвичай вони у всіх в нормі стрибають десь в районі 220-240 вольт. Також подивіться на кількість вихідних розеток і потужність, яку може витягнути той стабілізатор, і шукайте популярні моделі в каталозі. Про інші параметри навіть не стану зараз розповідати, щоб вас занадто не завантажувати, бо просто все заплутається. Але якщо дійсно цікаво знати все про ті стабілізатори, почитайте наш гід. Там є всі формули та математика. Саме ці девайси спроможні захистити вашу техніку від вигорання. В будь-якому випадку ви зможете розраховувати на відключення від струму при стрибку електроенергії, що в принципі і врятує вашу техніку. Але також мушу сказати, що сучасна техніка має в собі деякі стабілізаційні елементи на випадок ось такого. Але якщо в ситуації вашій мережі зовсім погано, то краще подумати про це все, що ми говорили раніше. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал та тисніть той дзвоник, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі!